Волонтери благодійного фонду «ЛАД» передали кухонне обладнання одній з військових частин. Деталі подій у наступному сюжеті.
Кухонне обладнання, яке слугувало для організації харчування працівників відомої компанії «Луфтганза», відтепер допомагатиме харчувати бійців однієї з військових частин. А допомогли організувати таку передачу члени волонтерського штабу «ЛАД».
У мене були контакти у Німеччині, а саме Ольга Новицька, то консул України у місті Гамбург. І я зателефонував, кажу, треба якась допомога. Вона каже, є контакти, Асоціація українців у Гамбурзі, каже, дуже добре допомагають. Вони, каже, допомагають з порту, там вже ж порт є найбільший в Європі або один з найбільших. Каже, в них дуже багато допомоги. Приїхав, познайомився, дійсно дієва організація українців, які дійсно вже третій рік підряд допомагають. Вже привезено було 4 чи, ну, може там навіть більше, я не рахував, фур от допомоги з порту Гамбурга.
Завдяки спільним зусиллям кухонне обладнання доїхало до Черкас і в День Збройних сил України було передано військовим. На думку фахівців, воно значно полегшить процес приготування і підігрівання їжі в польових умовах.
Може використовуватися для 500 людей на день. Це обладнання для кухні, професійне обладнання, може допомогти нашим хлопцям в швидше приготуванні їжі і підігріву харчування. Це елементи миття посуду. Також у нас є шкаф підігріва. Ззаду мене ще знаходяться елементи видачі, жарящої поверхності, ну і окремих петелень вже на професійному рівні.
Я думаю, що воно нам дуже допоможе, тому що ми, скажімо так, готуємо з коліна. Тобто завжди десь приїжджаємо якісь котли, ну, скажімо так, в такому, як, в польових умовах. От. А це обладнання, я думаю, що нам дуже допоможе харчувати по-нормальному свій військовий склад. І дуже будемо вдячні його отримати і дякуємо всім, хто до цього причетний, що нам допомогли. І будемо надіятися, що це все буде після перемоги, зберемося всі десь там на нашій кухні і відсвяткуємо перемогу.
Керівник волонтерського штабу «ЛАД» Віталій Іляшенко розповів, що це не перша подібна допомога, яку вони передають воякам.
Це вже друге кухонне обладнання з Німеччини, з міста Гамбург. Компанія Люфтганза надала дане кухонне обладнання нашому волонтерському штабу. Першу кухню ми передали об'єднаному командуванню «Захід». Цю кухню в цей символічний день, День захисника, День Святого Миколая, ми передаємо місцевій військовій частини, одному з підрозділів 118-ї бригади. Хочу подякувати всім захисникам, які тримають фронт, І ми, волонтери, все будемо робити для того, щоб займатися потрібним постачанням для них. І віримо, що це їм дуже допоможе. Ефективність харчоблоків військових частин буде покращена.
Організація доставки і передачі вантажу туди, де дійсно є потреба, стала можливою завдяки плідній співпраці і координації волонтерів і влади. Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації, зауважив, що пишається тим, що на Черкащині злагоджені дії влади і волонтерів. Саме цей факт допомагає максимально ефективно допомагати військовим.
Завдання влади – це якраз координація, це можливість співпрацювати, знаючи потреби Збройних сил України і знаючи можливості волонтерів, вміло як координувати цю діяльність і досягати необхідного результату. Дуже важливо, щоб допомога, яка надається волонтерами, вона була саме та, яка необхідна для наших Збройних сил. Коли такий консенсус досягається на всіх рівнях, ми маємо спільний результат, спільну синергію. І хлопці, які воюють, які сьогодні потребують допомоги не тільки від державних бюджетів, а саме і від місцевих бюджетів, від органів місцевого самоврядування, від волонтерів, вони дуже задоволені співпрацею з нашими волонтерами. Ми гордимося волонтерством, гордимося і будемо поширювати і будемо залучати якомога більше наших громадян, щоб вони всі розуміли, що сьогодні війна, війна стосується всіх без виключення. Просто хтось воює, хтось віддає життя, а хтось має робити все для того, щоб хлопці, які вже загинули, щоб вони загинули не дарма.
Отож, щира подяка українцям Північної Німеччини, які намагаються допомагати землякам боронити рідну землю. А бити ворога, відчуваючи підтримку, набагато легше.